Радий вас вітати на каналі Profitrole. Мене звати Ігор, і сьогодні ми з вами поговоримо про ось цей проект, це Sui Network. Вже не раз на моєму каналі була мова про цей проект, і можете переглянути відео, які були минулі. Посилання на них я залишу в описі під цим відео, щоб ви могли ознайомитися. Тож сьогодні буде коротенько про сам проект, про інвестиції в цей проект. Розкажу вам, як можна прийняти участь в лаунчпадах, на яких платформах це можна зробити та що для цього треба. Тож дивіться це відео уважно, щоб не пропустити усю важливу інформацію. І давайте з вами починати. По класиці хотів би вам показати саму сторінку. Вже не раз говорив про це на своєму каналі, але сьогодні, як і сказав до цього, буде короткий такий огляд. Тут в нас зустрічає така непогана сторінка і інформація про те, що це Layer 1 блокчейн. Що це означає? А означає це те, що SUI – це екосистемний проект. А екосистемність – це значить, що на ньому будуть будуватися інші децентралізовані додатки, такі як гаманці, такі як DeFi, різні DEX, NFT маркетплейси, ігри тощо. Це аналогічний блокчейн до Aptos, який нещодавно виходив, десь близько півроку тому, який так гучно вийшов, що навіть зараз люди на ньому спекулюють і заробляють, купувавши монету по 3 бакси, по 5 баксів, можна спокійно було фіксувати декілька іксів. X5, X6 треба було лише почекати. І сталося це через спекуляцію на цій монеті. Але сьогодні не про Aptos. Чому завжди порівнюють цю монетку з Aptos? Справа в тому, що в них і спільна мова програмування, так, Sui теж написаний на мові програмування Move. Ця мова дає суперкруті можливості. По-перше, проект обіцяє нам 100 тисяч транзакцій на секунду. І це досить швидко. Щоб ви розуміли, в ефірі там декілька транзакцій на секунду, якщо мені не зраджує пам'ять, 10 транзакцій на секунду. В біткоїні взагалі кілька, одна-дві транзакції на секунду. Якщо брати до уваги Chia, яку я люблю, там лише 20, і вони хочуть зробити в майбутньому 40 транзакцій на секунду. Також можна розглянути там Solana, яка декілька тисяч транзакцій на секунду дає, або Layer 2 рішення на базі ефіріуму, як Optimism, Polygon і так далі, вони теж дають можливість робити декілька тисяч транзакцій на секунду. А тут, в даному випадку, коли ми розглядаємо SUI, це 100 тисяч транзакцій на секунду. Не впевнений, що вони досягнуть цієї цифри одразу, як вийдуть, але будуть усе можливо робити, тому що вони про це заявляють. І чому я вам хотів звернути увагу саме на це? Тому що тут непроста команда, вони вихідці з Мети. Мета, на секундочку, в минулому це Facebook.
І вони там працювали над своїм власним блокчейном. Так, в них тоді нічого не вийшло, і вони розділилися на два табори – Sui і Aptos. І зараз одні вже вийшли і створюють успішний продукт з величезною екосистемою, більшість вже і дексів переходить, та і NFT платформ переходить на співпрацю саме з Aptos. І я гадаю, що тут буде та сама історія. Sui не залишиться в стороні. І давайте з вами трохи донизу подивимося, що вони тут ще нам розкажуть. Із такого важливого хотів звернути також вашу увагу, що вони усюди пишуть про те, що це буде максимально безпечний блокчейн, але теж побачимо це згодом, принаймні як вони вийдуть у майнет. Також вам треба знати, що це Proof of Stake проект, тому тут будуть використовуватися валідатори, і за допомогою цього ви можете стейкати свої монети на користь того чи іншого валідатора і отримувати якісь винагороди раз на якийсь там термін. Через це і такі алгоритми, які працюють на Proof of Stake, досить швидко обробляють транзакції, тому і це значення реально може досягнути 100 тисяч транзакцій на секунду. І звертають нашу увагу, що тут буде і сек'юрні транзакції, тобто безпека буде на найвищому рівні, контракти будуть безпечні, тому буде менше шансів на взлом, ну і ваші асети, тобто ваші гроші будуть у безпеці. Але теж краще усе це перевірити, як вони вийдуть. І одразу не вірити їм. А треба усе перевіряти з часом і побачимо, як вони це реалізують в основній мережі. Також слід звернути вашу увагу, що за ними стоїть Mysten Labs. Mysten Labs – це розробники цього проекту, які і займаються тим, щоб усе вийшло. Давайте з вами відкриємо GitHub, подивимося потім. В принципі, з Sui, гадаю, що усе зрозуміло. Так, якщо коротенько, то ще раз вам скажу. Sui – це прямий конкурент Aptos, це аналог Aptos. І з точки зору інвестицій плюс-мінус одна і та сама сума, яку вони зібрали, команда плюс-мінус така сама. Також вони виконують одну і ту саму функцію, написані на одній мові програмування Rust, дають одні і ті самі можливості своїм майбутнім користувачам. І також ми з вами розуміємо, що це Layer 1 блокчейн, тобто це екосистемний продукт, який в майбутньому дасть нагоду створювати величезну кількість децентралізованих додатків. І що ще? Sui працює на Proof of Stake. Теж запам'ятовуємо, гадаю, що з цим розібралися, можемо переходити до наступного. Зараз ми з вами знаходимося на GitHub Mysten Labs. Як вже до цього сказав вам, Mysten Labs дорівнює Sui. Давайте подивимося, як швидко вони оновлюють свої репозиторії і як вони працюють над вдосконаленням блокчейну.
І бачимо, що оновлення проходять майже щодня, і вони займаються тим, щоб зробити продукт максимально ефективним навіть на самому початку. І якщо порівнювати теж з Layer 1 рішеннями, такими як, наприклад, Ethereum, такими як просто фундаментальними продуктами по типу Polkadot, Chia або Космосу, то усе виглядає досить подібно. Хоча я і не маю фахової освіти за цим напрямком, але я, судячи з аналізу попередніх проєктів, хочу вам сказати, що тут усе досить подібно виглядає до усіх інших перспективних проєктів, тому з цим можемо теж завершувати. Але якщо у вас є якісь коментарі, які б ви хотіли додати і розповісти трохи детальніше про цей проєкт, то, будь ласка, напишіть, якщо ви розробник, якщо ви в цьому шарите, то напишіть, як, на вашу думку, виглядає GitHub цього проєкту, чи дійсно він настільки перспективний. Давайте, в принципі, це теж можемо закривати. Бачимо далі їх Twitter. Sui налічує майже півмільйона користувачів. І дійсно вони активні, отримали величезну кількість користувачів. І усі, навіть на моєму каналі, я робив декілька оглядів з приводу активності в цій мережі. І величезна кількість людей робила активності, робила не один, не два аккаунти, а тисячі аккаунтів. Деякі люди навіть робили цілі ферми, щоб в перспективі на те, щоб отримати дроп. Але виявилося так, що як команда на початку заявляла про те, що жодного дропу не буде, так вони і зробили. Усіх побрили, і зараз є з цим проблеми. Але про дроп, про можливий дроп трохи згодом. Давайте з вами подивимося і швиденько сам Twitter Mysten Labs. Тут майже 40 тисяч юзерів, на команду не так багато людей підписано, як на сам проект. Але я вже не раз показував їх Twitter score, тут усе з цим досить добре. Тут і Tier 1, Tier 2 фонди, топові інфлюенсери, біржі, гаманці і так далі. Тож з цією частиною ми з вами завершили. Наступна річ, про яку ми з вами сьогодні поговоримо, це токеноміка і інвестиції в цей проект, тобто скільки грошей і від кого зібрав Sui. Це досить важливо, щоб ми розуміли, скільки монет буде на самому початку і на які значення можна орієнтуватися, тому що не в усіх буде нагода купити монетки з самого початку, тобто на IDO, на пресейлі, деякі люди просто не будуть мати цієї можливості. І розглянемо з вами, за якими значеннями я буду готовий купувати цю монету і що пропоную вам. Знову таки, це не фінансова порада, це лише моє бачення. Тож проводьте і власні аналізи тих чи інших проєктів, які вам цікаві. І перед цим хотів би попросити вас підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Таким чином ви підтримаєте мене і будете надихати робити нові відео саме для вас. А в свою чергу я буду намагатися знаходити для вас перспективні проекти на самих ранніх стадіях і показувати вам, що вони з себе уявляють і які активності можна зробити. Ну і також буду намагатися знаходити для нас з вами суперперспективні проекти, в які можна інвестувати власні гроші і заробити ікси. Гадаю, що усім вам це цікаво, тож підписуйтесь на канал. Також в нас є канал в Телеграмі і чат, де ми обговорюємо усі важливі події, тож доєднуйтесь, посилання на чат і на групу буде в описі до цього відео. Тож давайте починати аналізувати токеноміку і фандрайзинг проекту SUI. Для цього ми з вами будемо використовувати дві платформи. Гадаю, що більшості з вас вони вже знайомі. Це і DropsTab, і наступна це CryptoRank. Дві такі досить відомі платформи, які допомагають комплексно аналізувати майже будь-які криптовалютні проекти. І давайте з вами опускатися вниз, щоб зрозуміти, скільки ж грошей хто інвестував. Перш за все, бачимо раунди фінансування, які ще відбуваються. Це публічні сейли на таких платформах, на таких біржах, як OKX, Bybit, Kucoin, Bitforex, ну і в принципі все. Тобто 4 біржі будуть проводити IDO або лаунчпади на своїх платформах. І також було два раунди фінансування, під час яких зібрали більше аніж 300 мільйонів. Якщо бути точним, то 336 мільйонів доларів. Це величезна, просто колосальна цифра навіть для великих фондів. Хто ж був серед інвесторів? Хто ж був серед цих фондів? Тут бачимо з вами Tier 1, Tier 2, Tier 3 фонди, тобто, крутіші з найкрутіших. Тут і A16Z, і Coinbase, можна їх вважати і одною компанією, тому що вони зв'язані один з одним. Тут і Electric Capital усіма відомий, і Binance, найбільша біржа у світі, також Jump Crypto, Samsung Next, Slow Ventures, Standard Crypto, Circle Ventures. І є такі ж, як FTX Ventures, і вони були лідуючим в одному з раундів фінансування. Тому це такий вже мінус для нас, коли бачимо FTX. Але побачимо, як вийде проект. Я гадаю, що вони вже вирішили питання з FTX, тому що ця новина вже була досить давно. Про скам FTX зараз вони проводять роботу над тим, щоб перезапустити свою платформу. Також я гадаю, що був час на те, щоб вирішити, що робити з долею монет FTX. І, може, команда не помилилася, і разом з інвестором вони не помилилися і зробили правильне рішення. Але це ми побачимо трохи пізніше, як вийде сама монетка і як будуть розблоковані монети раннім інвесторам. Тут бачимо з вами, як йде розподіл монет. 50% або 5 мільярдів монет залишається в ком'юніті. І ми з вами мусимо зрозуміти, що усього буде 10 мільярдів монет. І це досить важливо, щоб ви розуміли, яка ціна за монету адекватна.
Це раннім користувачам 20% відходить, також інвесторам 14%, сама Mysten Labs, тобто розробники проекту залишають собі 10%, і ком'юніті на якісь там винагороди будуть ще витрачати на амбасадорські програми, на якийсь розвиток будуть ще використовувати 6% від усіх монет. Гадаю, що з цим теж усе зрозуміло. Далі, що нам треба також знати? Я вже на початку говорив, що є декілька платформ, де ви можете взяти участь у IDO, так званому, або лаунчпадах. Більшість вас разом зі мною познайомилися з цим проектом вже близько півроку тому. І ми починали з того, що робили різного роду активності, і свапали, і грали в ігри, і стейкали, і так далі. І робили це не просто так. Робили це для того, щоб сподіватися на airdrop по тому прикладу, як це робив Aptos і деякі інші проекти. Але, як і сказали розробники на самому початку, airdropу не буде, жодних винагород не буде, і вони сказали нам правду. Як бачимо зараз, так і трапилося. І усюди в ком'юніті, зараз в їх Діскорді величезна кількість людей пише їм жахливі повідомлення щодо того, як вони розлючені таким рішенням. І також хотів би сказати, що навіть для українців вони зробили так, що нормальної нагоди прийняти участь в токен-сейлі не буде, тому що вони заблокували нас по IP-шках, і зараз, щоб зайти на їх сторінку і перевірити, чи ви можете прийняти участь в розподілі монет, треба використовувати VPN. Ось є така сторінка. В описі до цього відео я залишу посилання на цю сторінку, щоб ви змогли перевірити, наскільки ваш аккаунт підходить для участі в IDO. Не кожен може купити ці монети, не кожен може прийняти участь в їх токен-сейлі. Це теж важливо. Мені пощастило, ось бачите мій аккаунт, і я доєднався до їх ком'юніті на початку цього року. І в мене буде нагода взяти і викупити монети з ринку. Для цього ця сторінка взагалі не відкривається, якщо будете заходити з України. Використовуємо. Для мене це Urban VPN, ви можете якесь інше розширення використовувати, інші VPN, але мені подобається саме цей продукт, він безкоштовний, раджу теж його завантажити. Усе швидко працює, для Google Chrome, для Brave воно є. Але якщо ви користуєтесь яким іншим, взагалі не проблема. Він нам потрібен, щоб взагалі відкрити цю сторінку. Відкриваєте цю сторінку, тут під'єднуєте свій Discord і перевіряєте, чи ви доєдналися до кінця лютого, до їх Діскорду чи ні. І якщо так, то у вас буде нагода, такий невеликий шанс, але, як я і сказав, Україна в них в бані. І якщо ви проходите за цим критерієм, ще не факт, що у вас все вдасться, тому що Україна в них теж в бані і є тільки одна біржа, яка начебто буде підтримувати цей sale для українців, це OKX. Але Теж не факт, що все вдасться. Якщо у вас є якісь друзі, родичі за кордоном, бажано з Європейського Союзу, то попросіть їх пройти KYC. Таким чином вони вам допоможуть заробити гроші. Також не факт, що ви за якісь ікси зробите на цьому, але судячи так, вже забігаючи наперед, з їх капіталізації на самому початку, тобто Initial Market Cap, то можна претендувати принаймні на декілька іксів. І тут не такі великі ризики, тому що вони дають нагоду кожному з користувачів, хто відповідає їх критеріям, купити монет лише на $45 або 1500 монет купити з ринку. Ось які ціни вони пропонують, і тут є і з локом момент, і без локу. Наприклад, якщо ви купуєте по 3 цента, то ось на цій біржі OKX у вас буде всі 100% монет доступні. Наприклад, тут з вами бачимо, якщо купуєте по 10 центів, то буде на початку лише 1/13 монет розлочена, і усе інше буде поступово розлачуватися. І плюс-мінус такі самі умови на інших платформах. Тож бачите самі, як усе відбувається. На деяких платформах треба буде тримати якісь монети бірж по типу Bybit. Тримаєте монетки і берете участь в лотереї. На деяких платформах буде нагода прийняти участь тільки тим, хто відповідає критеріям і з локом. Ось це йдеться саме про нас. Тобто, якщо ви захочете по 10 центів з локом купувати монети і ви відповідаєте усіма критеріям, які вказані тут, то буде лок і не одразу усі монети доступні. Тож це теж треба враховувати. Після того, як у вас з'явилося Congratulation, ви можете заповнити форму. Там бажано, знову таки, з кимсь з родичів, з друзів зв'язатися, щоб вони заповнили форму. Якщо у вас таких людей немає, то заповнюєте просто на свої документи, вказуєте вашу пошту, номер телефону, який ви вказували на біржі, і вони з вами зв'яжуться. Тут про це теж йдеться мова, що ви там на протязі кількох днів отримуєте повідомлення про наступні дії. Тож не пропускайте і також перевіряйте свій спам, щоб мати нагоду, якщо ви вже вирішили купувати монети таким чином. Я на всякий випадок це зробив, але пізніше буду думати, як усе це буде відбуватися, тому що навіть ця монета, навіть такий хайповий проект, успіх його залежить від самої ситуації на ринку так в цілому. Тобто буду комплексно аналізувати ринок криптовалют і в той момент приймати рішення. Зараз мені це нічого не коштує, я вже завів гроші на OKX. І якщо все буде окей з ринком криптовалюти, прийму рішення купувати, то вже заздалегідь завів гроші і буду готовий одразу викупити. А може, я прийму рішення просто почекати і викупити з ринку. За аналогією з тим самим Аптосом, коли на початку ціна почала давати ікси, а потім усі Люди, хто отримав її дешево, почали зливати по ринку ці монети. Тож побачимо, як буде відбуватися тут. Я буду намагатися вас повідомити про свою покупку, якщо мені вдасться і взагалі прийму таке рішення. Тож доєднуйтесь знову таки до нашої спільноти в Телеграмі, там ви набагато швидше будете отримувати новини від мене. І там усі один одному допомагають. Тож раджу все ж доєднуватись. В принципі, можемо цю сторінку закривати. А далі пропоную перейти з цієї сторінки DropsTab на CryptoRank і побачити, скільки монет буде на самому початку. На початку буде 500 мільйонів монет. І нагадую ще раз, це лише 5% від усіх монет, які взагалі є. Усього, як ви бачите, 10 мільярдів. Що таке 5%? 5% це насправді дуже мало. Тому що монети, як ви могли побачити, будуть доступні не в кожного. Зараз немає ще детальної токеноміки, я на неї чекаю, щоб зрозуміти, вообще, за якими цінами купували фонди, як в них будуть розлоки виходити. Але аналізуємо зараз ту інформацію, яка доступна. Ми також знаємо, що буде зібрано майже 50 мільйонів під час так званих IDO на таких платформах, як OKX, Bybit і так далі. На початку, якщо оцінювати саме по 10 центів ці 500 мільйонів монет, то капіталізація буде лише 50 мільйонів. І по аналогії з Aptos ми можемо з вами розраховувати на капіталізацію спокійно і в 2 мільярди. Тобто тут йде мова про 1 мільярд, а тут може бути 2 мільярди. Чому я кажу про 2 мільярди? Тому що на самому початку, коли інвестували фонди, ось в другому раунді фінансування, то тут проект оцінювали в 2 мільярди доларів. Тобто тут 100 мільйонів капіталізація і X2 від наших вкладень. Але це ще не все. І ось давайте з вами заходимо на CoinMarketCap. Чому я хотів вам це показати? Тому що тут ми можемо з вами побачити аналогічні проекти, тобто Layer 2 рішення, інфраструктурні проекти, яких значень вони вже досягли по капіталізації. Звісно, не будемо брати до уваги наразі біткоін і ефіріум, це вже старі криптовалюти, в яких величезна екосистема і величезна кількість холдерів. Побачимо щось зі свіженького. Це може бути Solana, яка зараз має капіталізацію майже 10 мільярдів. Це велетенська цифра. Далі Polkadot майже 8 мільярдів. Це теж величезна цифра, і можемо на це орієнтуватися. Важливо розуміти, що ось ці значення близько 8 мільярдів капіталізації – це саме капіталізація тих монет, які зараз знаходяться в ринку. Тобто це не усі монети Polkadot оцінюються за такою ціною, це важливо. В даному випадку тут невеличка різниця, тому що так, капіталізація майже 9 мільярдів буде, а усіх монет, які зараз доступні, 8.
Але давайте далі. Ось Avalanche, майже 7 мільярдів. Давайте щось з таких ось, як Космос, наприклад. Космос, я гадаю, що спокійно може капіталізація буде близько ціни космосу, тобто це 3,5 мільярди доларів. І ви самі розумієте, яка це кількість іксів. Тут ще раз давайте поглянемо. 50 мільйонів і 3 мільярди. Самі рахуйте, це майже 60 іксів. Якщо буде 3 мільярди. Давайте з вами побачимо подібний проект, з яким завжди порівнюють SUI. Це Aptos. Скільки зараз? 2,3 мільярди доларів. Давайте, щоб полічити так 100%, щоб ми розуміли, як це виглядає, тому що це аналогічний проект. Ось відкрили калькулятор і давайте рахувати з вами. Так, 2 мільярди ділимо з вами на 50 мільйонів. І це скільки? 40 іксів. 40 іксів. Ви розумієте самі, яка у вас нагода. Наприклад, навіть якщо ви інвестували сюди 45 баксів, давайте дорівнює. Давайте так зробимо 40. Множимо з вами на 45. Це 1800 баксів потенційно зможете отримати з одного аккаунту. Ну і давайте, щоб це були чисті гроші, тобто інвестували 45, це 1755 доларів з одного аккаунту. Тому, якщо ви будете запитувати мене, чи є сенс взагалі робити аккаунти, чи є сенс зараз, якщо у вас аккаунти підходять під усі критерії, які вказує команда, звісно, шукайте знайомих, друзів, родичів і так далі, хто б вам допоміг отримати алокацію. Навіть якщо буде лок, я гадаю, що можна взяти участь на невеличку суму, тут лише 45 баксів, тим паче, якщо у вас лише один аккаунт. Ви ж бачите, нам будуть розблоковані одразу, давайте це тут, про це йшлася мова, у нас буде розблоковано 1/13 монет, це близько 7%. Якщо монетка дасть 13 іксів, ви вже забираєте вкладені гроші, а може і більше. Але я б робив таким чином, якщо у вас є лише один аккаунт, спробуйте так само, як я, зареєструвалися на OKX, якщо усе вдачно з біткоїном, з криптовалютою, спокійно можемо брати участь і витратити 45 баксів. І також, щоб більше шансів мати, отримати бажаний результат, тобто заробити на цьому, треба буде намагатися купувати монетки з ринку. За яким б значенням купував? Я б враховував те, скільки монет і як вони будуть поступати в ринок. Але на початку ми з вами знаємо, що це лише 5%. Їх можна швиденько роздути і викупити в таких звичайних хом'яків, тому що я впевнений, що ніхто не буде чекати 40 іксів. Всі будуть продавати навіть на 10 іксах, тому що просто вже побачать шалені гроші в своїх руках. Але я буду намагатися почекати, щоб це все реально, 2 мільярди для такого проекту – це реально. Давайте подивимося з Аптосом, скільки монет зараз в ринку, яка частина знаходиться вже в ринку.
Тобто це одна, так якщо група, то 1/6 монет. Тобто тут теж на початку була супер мала капіталізація і монетки були тільки в тих людей, які отримали NFT-шки. Плюс-мінус така сама ситуація. Тому на початку давайте ще покажу вам Market Cap, як усе це виходило. Ось, якщо... Давайте зробимо за весь час. І ось капіталізація сягала, ну, мільярд. Давайте тоді в мільярд так і очікувати ось на початку, але тоді ринок був зовсім інший. Навіть Aptos тоді під час слабого ринку вистрілив. Зараз, гадаю, 2 мільярди навіть на самому початку усе швиденько вдасться їм зробити. Але навіть якщо мільярд, це все одно 20 іксів від вкладень. Гадаю, що непогане значення. Давайте і цю сторінку закривати, в принципі, вона нам також не потрібна. Ще раз нагадую, 50 мільйонів. Ця капіталізація швидко може перетворитися на 1-2 мільярди. І це все супер реально. Тому я б очікував, і я робив би таким чином, і буду робити. Один аккаунт, якщо у вас проходить він там на OKX або зробили на своїх друзів іноземців, і у вас є один аккаунт. Закиньте туди 45 баксів, навіть якщо з локом, усе непогано, тому що ви, на мою думку, зможете забрати вкладені гроші, а то і непогано заробити. А інші гроші, наприклад, якщо у вас навіть невеличкий депозит, намагайтесь викуповувати. От у вас навіть тут табличка є на крипторанку, яка ціна і скільки іксів дає. Я гадаю, що навіть при 10 іксах, може це буде і в мільярд, це 20 іксів, теж непогано. Якщо капіталізація не буде більша, ніж мільярд, там півмільярда, краще купити монети з ринку і теж очікувати ікси. Ви зможете досить швидко через такий хайп отримувати ікси на цьому проєкті. Так, вони з ком'юніті вирішили зробити таким чином, що жодного airdropу не давати. Але я казав у своїх відео постійно, що це не обов'язково відбудеться так, як з Аптосом. Можуть airdrop і не зробити, і ми з вами це і побачимо. Але вони дають нам нагоду взяти участь в IDO на біржах, а також купити з ринку. Я гадаю, що можна тут спробувати поспекулювати. Ціна, ще раз нагадую, якщо буде до ось цих значень, тобто долар і нижче, спокійно можна викуповувати. Спокійно, тому що проект фундаментальний, проект можна спокійно порівнювати з Аптосом і плюс-мінус такі значення я буду очікувати. Тому, на мою думку, покупка цієї монетки SUI не помилка, якщо ціна буде нижче, аніж долар. Так, звісно, було б круто купити і по 10 центів з ринку, але давайте будемо з вами реалістами. Хто нам дасть купити з ринку по 10 центів? Тоді я взагалі вважаю, якщо дадуть купити з ринку по 10 центів, то цей проект повний скам. Бо 50 мільйонів для Layer 1 блокчейну, який вже хоче бути там в топ-100, принаймні займати в топ-50, як це і з Аптосом вийшло, то В них не тільки амбіції, в них крута команда, в них круті партнери, і буде принаймні на перших етапах світле майбутнє. Тож заради спекуляцій усе можливо. Гадаю, що сьогодні я вам розповів в принципі все, що можна з приводу SUI. Ще одну річ, яку хотів би вам сказати, що на початку тут, як монетка вийде, то бачимо, буде 5% усього доступно, і це 500 мільйонів монет. Але у вас може виникнути питання, звідки беруться ці монети. Я не зміг знайти відповіді, тому що тут в такій токеноміці тяжко розібратися. Я чекаю на більш детальну токеноміку, але не факт, що вона навіть найближчим часом з'явиться. Вона може з'явитися після того, як проект вийде вже в майнет. Але ми можемо з вами порахувати, враховуючи ось ці раунди. І я вже заздалегідь порахував, що тут близько там 180 мільйонів монет будуть тільки з ось цих раундів фінансування, ось цих IEO або IDO на централізованих біржах. Усі інші монетки з'являться якимсь іншим чином. Це можуть бути і в ком'юніті, можуть бути і в інвесторів і так далі. Мені не вдалося знайти цієї інфи, але вона важлива. Тож просто враховуйте, що тільки 1/3, якщо так грубо сказати, з цих монет, які будуть на початку, будуть саме в людей, які купували так орієнтовно по 10 центів. Може, там є величезна кількість, яка купувала ще дешевше, але капіталізація навіть по 10 центів зовсім невеличка. Тому не помилка, на мою думку, почати викуповувати все до 1 долара. Про свої дії я знову таки повідомлю в телеграм-каналі, тож доєднуйтесь. На сьогодні, в принципі, це все. Хотів би попросити вас поставити вподобайку цьому відео, якщо вам подобається формат, і напишіть в коментарях, будь ласка, що ви думаєте про SUI і чи будете ви брати участь в їх IDO або викуповувати монети з ринку. Дякую вам за увагу, бажаю на все добре, до побачення.